Всім привіт, Шувар, йдемо подивимося, що сьогодні по цінах. По скільки помідори?
Ці шістнадцять.
По шістнадцять.
Ні, я по сімдесят брав.
По скільки огірки? По сорок.
Пані, вибирай.
А ось такі помідори по чому? По вісімнадцять.
Так, у машині ще.
Також є посадкова цибулька. По чому айсберг? По сорок. По чому шкріп?
сто гривень.
сто. сто гривень. Петрушка.
Також сто.
Також сто. Щавель.
Щавлик шістдесят.
шістдесят. Базилік.
сто п'ятдесят за кілограм.
сто п'ятдесят. М'ята є.
М'ятка двісті.
двісті. Це кінза, я вже знаю.
Кінза сто.
Кінза сто. Зелена цибулька.
Цибулька сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. І салата сто гривень.
сто гривень.
Шостий ряд. Так, перчик чилі є. По чому?
сімдесят.
сімдесят. І помідорчики по двадцять гривень.
По двадцять.
Сьомий ряд, восьме місце.
Гарний, чистенький, без стержня, солодкий.
Так, ідеальний.
І раз на закрутку. Приходьте. Сьомий ряд, восьме місце. Баклажанчики, перчики, сливки, дерево.
Баклажанчик по чому?
одинадцять ящик, тринадцять гривень розріб.
одинадцять ящиком. тринадцять роздріб. Перець.
Капі сорок п'ять розріб, сорок два опт.
Капі сорок п'ять. А що, якщо опт, то сорок два. І такий перець Геркулес також.
Так, аналогічно. Опт сорок два, розріб сорок п'ять.
Опт сорок два, роздріб сорок п'ять. Клас.
І є дешевші ще перчики.
Є ще дешевші. І є ось такі по двадцять п'ять гривень е, дешевші перчики.
Ось такі от двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять.
І ось такі по двадцять п'ять. Сьомий ряд, восьме місце. А в чому такий помідорчик великий? Ось такий помідорчик двадцять п'ять. Також сьомий ряд, також біля восьмого місця.
Восьме місце.
А по скільки капуста? По п'ятнадцять. Огірочки по тридцять п'ять.
Тридцять п'ять.
Ось такі помідори червоні.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Рожеві сорок.
сорок.
А жовті сорок. Сьомий ряд, останнє місце. По чому огірки?
Тридцять п'ять.
По тридцять п'ять.
Так.
Ось такий помідор по десять.
Це ми докотились до такого.
Ось такий п'ятнадцять. По чому сливка?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. А ось такий по тридцять, так?
тридцять п'ять було, ну я лишився тридцять п'ять.
тридцять п'ять. По чому рожевий помідорчик?
Але я маю, але я маю вдома ще я маю взагалі зону елегантну.
Так. п'ятдесят. А жовтий також? Також п'ятдесят. Є ось такі помідорчики в сьомому ряді. двадцять ось такі. А ось такі по двадцять два. Сьомий ряд посерединці, так, де овочі і зелень.
Ось такий кабачок по тринадцять, також в сьомому ряді.
тридцять.
А зелений перчик по тридцять. А по чому корнішони? шістдесят, а ось такі п'ятдесят. А чері? По сорок п'ять. А білозірка? тридцять і двадцять сім. Ось такий двадцять білозірка, тридцять, тридцять ось такий червоний і сорок. В чому корнішони? По п'ятдесят п'ять, в сьомий А ряд з самого початку. Кабачок п'ятнадцять, баклажан п'ятнадцять, сьомий А ряд, друге, третє місце. А огірочок? По сорок п'ять. А по скільки такі помідори? На гурт? Один. По шістнадцять. А по скільки брокколі? шістдесят в дев'ятому ряді. А помідорчики? По двадцять. А ось такі вісімнадцять менші. А по чому пекінська?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А брокколі? По сто? А цвітна по п'ятдесят. Є ось такі корнішони. Корнішони по скільки?
шістдесят і шістдесят п'ять.
шістдесят і шістдесят п'ять. Салатні огірочки такі. По сорок. Помідорки двадцять два. Перчики такі по сорок. І ще у вас є чилі перчик.
Отой гарний чилі.
Ось такий. По скільки він?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. І білозірочка двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Це є дев'ятий ряд, двадцять третє місце.
двадцять третє. У нас одне це раз.
Підходьте. Скільки жовтий перчик? По сорок п'ять. А ось такий маленький? Так, так. По двадцять. А ось такий помідор?
По тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Ще є ось такий маленький чорний принц. По скільки він?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят. Тут це чері чи це якийсь просто маленький помідор?
вісімнадцять. вісімнадцять.
вісімнадцять. А ось такий?
вісімнадцять.
Також вісімнадцять. А нектаринки по сорок. Це дев'ятий ряд в самому кінці. Є такі помідорчики різні.
Я не знаю, двадцять шість.
По скільки огірки? По тридцять. Шпаргівка по тридцять. І ось така кукурудза сім. А по скільки капуста? По сімнадцять. А кріп, петрушка? По сто. Скільки капуста? По сімнадцять. Скільки капуста? По сімнадцять. А по скільки капуста?
По чотирнадцять.
По чотирнадцять.
Скільки картопля?
одинадцять.
одинадцять. Який це сорт?
Ну, тут, тут, тут два крайніх, так?
Мелоді Білорус.
Мелоді і білороса є. А морква по чому?
дванадцять.
Діма, що, два шашлика і сорок чи як?
По дванадцять і по десять. Белароса по одинадцять, буряк дев'ять і морква по одинадцять.
Буряк дев'ять.
Цибуля по дванадцять. Морква дванадцять, бурячок десять, цибулька дванадцять. Ось така біла і синя цибулька по двадцять п'ять. Тут також можна в переміжку купити їх. А скільки картопля?
десять.
десять. А який це сорт?
Бананка одинадцять.
А це який сорт?
Це тайфун, білороса, мелоді і бананка.
Тайфун, Білоросо, Мелоді. А Мелоді по одинадцять, так?
Ні, мелоді десять.
Мелоді десять.
Бананка одинадцять.
Ба- А, це бананка по одинадцять.
Так.
А скільки цибуля? По дванадцять. А по скільки картопля?
А по десять.
По десять. Який це сорт? Мелоді. А це у вас посадкова? А який це сорт? Мелоді. А всім, кому було відео корисне, підписуйтесь на канал.